Друзі, всім привіт! Аврора для посадки, кухня, чашки, господарські товари. Запрошую до перегляду. Добриво в паличках, чистий ліст. Від шкідників двадцять штук в упаковці. Від хвороб в асортименті. Повний набір поживних речовин двадцять дев'ять гривень. Добриво кристаличне для розсади, чистий ліст двадцять грам дев'ять. Добриво універсальне для кімнатних рослин. Для орхідей чистий ліст дев'ять гривень. Піджива листова, чистий ліст універсальний триста мілілітрів сорок чотири. Добрива для кімнатних рослин від хвороб та гнилі сорок дев'ять. Добрива для кімнатних рослин від шкідників Доктор Ефект п'ятдесят п'ять гривень. Добриво мінеральне рідке Успіх триста десять мілілітрів тридцять чотири гривні. Добрива для дорослих рослин органічне мінеральне Тера Плюс розсада. Тера Плюс Універсал дев'ятнадцять. Добрива для орхідей двадцять чотири гривні. Добриво органічне для розсади триста десять мілілітрів Стимул Натураль чотирнадцять. Добриво чистий ліст для полуниці двадцять грам. Для саду огороду. Добриво кристаличне двадцять грам. Для декоративних листяних рослин. Для фіалок дев'ять гривень. Добриво мінеральне для трояндових квіт рослин одинадцять. Засіб регулятор росту рослин Агроміст Циркон два мілілітра дванадцять. Добрива для декоративно-листяних кімнатних рослин. Для орхідей двадцять грам дев'ятнадцять гривень. Засіб для рослин Агромаксі Стоп Жук п'ять мілілітрів плюс стимулятор росту сімнадцять гривень. Засіб проти фітофторозу Карбіон двадцять п'ять грам тридцять чотири. Засіб для захисту рослин Агромаксі Аншлаг п'ять мілілітрів плюс Агроуспіх дванадцять мілілітрів дванадцять гривень. Засіб захисту рослин від слимаків антислизень дев'ятнадцять. Отрута від мурах Оранж Універсал п'ятдесят грам дванадцять гривень.
Зелений щит, інсектицид, біостимулятор для цибулі, часнику, два в одному чотирнадцять гривень. Зелений щит плюс біостимулятор для троянд дванадцять. Засіб від гризунів Red Killer гранули двісті грам двадцять дві гривні. Засіб смерть гризунам зерно, сир двісті п'ятдесят грам двадцять сім.
А у меня рука не поднимается. Он смотрит на меня. Что такое? Ну ничего, ручки не поднимаются. Ну, сажу,
Засіб від гризунів отрута двадцять сім гривень.
хорошо, у меня муж такой. Завтра может, я, если я психану, вернусь и
Принада для знищення щурів, мишей, мангуст сто п'ятдесят грам тридцять дев'ять гривень.
она себе.
Смерть гризунам двісті грам, баночка тридцять сім гривень. Набір мішечків для розсади вісім на сімнадцять сантиметрів, тридцять штук в упаковці п'ятдесят п'ять гривень. Мішечок для зберігання овочів і фруктів сітчастий дев'ятнадцять. Касета для розсади, пластик із піддоном Терра Плюс, чорний колір, тридцять три отвори, тридцять чотири гривні. Насіння трава газонна Терра Плюс, універсальна, полкілограма сто сорок дев'ять. Волосінь для тримерів, жовтий колір, тридцять дев'ять гривень. Грунтосуміш Флоріада універсальна три з половиною літра двадцять чотири. Грунтосуміш Флоріада універсальна сім літрів сорок чотири. Грунтосуміш Флоріада для квітучих сім літрів сорок чотири гривні. Грунтосуміш Флоріада для квітучих сім літрів сорок чотири. Лопатка садова, чорно-жовтий колір сорок дев'ять. Набір горшиків для розсади, пластик, Терра Плюс двадцять штук в упаковці двадцять дев'ять. Сапка з мотикою для саду ручна, чорно-жовтий колір п'ятдесят п'ять.
Рукавички поліестер з латексним покриттям утеплені. Помаранчево-чорний колір, розмір десятка сорок дев'ять. Рукавички робочі, латексне покриття. Сірий колір двадцять чотири. По акції рукавички робочі, покриття П В Х. Чорний, помаранчевий, синій колір. Сунгарден сім гривень. Рукавички садові з покриттям, Сунгарден з малюнком в асортименті різні. Кольори двадцять чотири. Рукавички робочі, нітрилове покриття, чорний колір двадцять чотири. Склянка висока, прозора двісті дев'яносто мілілітрів, танго тридцять чотири. Кухоль порцеляновий капучино, прикольна кава триста п'ятдесят мілілітрів. Ранок добрий, а я ні. Різні прикольні написи сімдесят сім гривень. Чашка керамічна, Валерій Пласт, білий колір триста сорок п'ять мілілітрів сорок чотири. Чашка фарфорова однотонна біла сорок дев'ять. Чашка керамічна чорного кольору триста п'ятдесят мілілітрів Мекано п'ятдесят п'ять. Кухоль порцеляновий бочка, прикольна кава триста п'ятдесят мілілітрів. Лапки геть, це мій кухоль. Моя кава завжди зі мною. Я не просто ледачий, я просто енергозберігаючий. Різні прикольні написи сімдесят сім гривень. Чашка порцелянова Віттера Мяу триста п'ятдесят мілілітрів, різні котики, різні малюнки п'ятдесят дев'ять. Чашка фарфорова біла в крапинку з написом п'ятдесят дев'ять. Чашка фарфорова біла в крапинку з різними малюнками, з різними написами п'ятдесят дев'ять.
Баночка для спецій скляна з металевою кришкою. Золото серебро тридцять дев'ять. Ємність для спецій скляна п'ятнадцять. Баночка для спецій, комбінований матеріал, скло, метал шістдесят чотири. Баночка для спецій скляна з металевою кришкою двадцять дев'ять. Набір баночка, баночок для спецій скляних чотири штуки, різнокольорові кришки шістдесят дев'ять. Класнюча чашка скляна з подвійною стінкою, декор сухоцвіття. В асортименті сто двадцять дев'ять. Чашка скляна ребриста кольорова дев'яносто дев'ять. Чашка скляна ведмедик з подвійною стінкою сто шістдесят дев'ять. Склянка висока Уніглес Марокко триста п'ятдесят мілілітрів тридцять чотири гривні. Класнючий салатник фарфоровий білий з різними візерунками. Великий вибір, є з чого вибрати, сорок дев'ять. Бульйонниця керамічна Віттара Безмежна любов шістсот мілілітрів сімдесят сім гривень. Бульйонниця скляна з вушками п'ятсот мілілітрів, димна п'ятдесят дев'ять. Знову завезли тарілка обідня фарфорова з візерунком сто тридцять дев'ять. Тарілка десертна фарфорова з візерунком вісімдесят вісім. Тарілка десертна керамічна Ардеста Багерія сімдесят сім. Тарілка супова керамічна Ардеста Багерія сто дев'ятнадцять. Салатник керамічний Ардеста дев'яносто дев'ять. Класнючий салатник скляний квадратний, люмінарк, чорний колір чотирнадцять сантиметрів, шістдесят дев'ять.
Салатник скляний люмінарк, чорний колір, великий, діаметр двадцять сім сантиметрів, сто шістдесят дев'ять. Салатник скляний круглий, прозорий, діаметр сто двадцять міліметрів, каприз двадцять дев'ять. Соусниця скляна з ручкою, прозора п'ятдесят дев'ять. Салатник маленький скляний кома, діаметр сім сантиметрів, двадцять дві гривні. Маслянка кухонна, пластик, веліні, сірий білий колір вісімдесят вісім. Соковитискач ручний, пластиковий, двісті двадцять п'ять мілілітрів, зелений, сірий, білий колір двадцять дев'ять. Набір контейнерів герметичних харчових «Мій обід» нуль три нуль п'ять нуль сім літра шістдесят дев'ять. Ємність для сипучих, прозорий пластик з ложкою сорок дев'ять. Підставка органайзер для столових приборів Eurogold сімдесят сім. Маслянка кухонна, Санкук, пластик п'ятдесят п'ять. Дитяча ємність для напоїв з цікавим принтом, з різними малюнками, з написами дев'яносто дев'ять гривень. Гарна знижка, стакан дитячий, пластиковий, фігурний, поросятка з кришкою, ложкою, різні кольори двадцять дев'ять, коштував сорок чотири. Дозатор для миючих засобів фарфор з відділенням для губки, біло-чорний колір сто шістдесят дев'ять. Кошик для дрібниць з гачками, рожевий, блакитний колір шістдесят чотири. Супер знижка шістдесят два відсотки, вішалка настінна, дерев'яна, з металевими гачками двадцять дев'ять.
Ганчірка для миття підлоги Фіна п'ятдесят на сімдесят сантиметрів тридцять дев'ять. Супер знижка тримач для рушників настінний. Білий колір дев'ять гривень, коштував двадцять чотири. Швабра плоска зі змінною насадкою. Зелений колір, насадки різних кольорів, коштує сто вісімдесят дев'ять. Насадка змінна для плоскої швабри Профі вісімдесят вісім. Насадка змінна для мотузкової швабри Фіна Твіст вісімдесят вісім. Зі знижкою тридцять відсотків капсули для прання Пермоль Колор тринадцять штук двісті дев'ять. По акції капсули для прання Персіл, диски Колор тринадцять штук двісті двадцять сім. Капсули для прання Аріел все в одному Колор п'ятдесят штук шістсот вісімдесят дев'ять. Капсули для прання Аріел сорок чотири штуки шістсот дев'ять. Порошок для очищення димоходів Профі Плюс тридцять чотири. Засіб для очищення універсальний парус Коврочист сім гривень. Засіб для очищення пральної машини Експрес сорок дев'ять по акції. Таблетки для очищення пральних машин Стар три штуки в упаковці шістдесят дев'ять. По акції засіб для дачного туалету зелений пакет двадцять сім. Зі знижкою засіб для очищення побутової техніки накипу іржі Міс Хелен тридцять дев'ять. Засіб для миття підлоги універсальна Бієко морська свіжість один літр сімдесят чотири. Плямовивідник дитячий. Вухастик п'ятсот грам шістдесят чотири. Зі знижкою тридцять дев'ять відсотків. Кондиціонер для білизни Ленор тисяча двісті мілілітрів в асортименті сто шістдесят дев'ять. По акції кондиціонер для білизни Ленор, ваніль, орхідея в асортименті сімсот мілілітрів дев'яносто сім гривень. Пом'якшувач для тканин Сілан в асортименті сто п'ять. По акції гель для прання універсальний. Самопрофесіонал п'ять кілограм дев'яносто дев'ять.
Класнюча паста для очищення універсальна The Pink вісімсот п'ятдесят грам двісті двадцять дев'ять гривень. Засіб для миття кухонних поверхонь. Антижир The Pink п'ятсот мілілітрів двісті сорок дев'ять. Новинка порошок для прання кисневий тисяча двісті грам сто дев'яносто дев'ять. Новинка серветки вологі для очищення скла, дзеркал Фрекенбок з клапаном тридцять шість штук в упаковці сімдесят сім гривень. Новинка набір аксесуарів для догляду за тілом подарунковий чотири штуки триста сорок дев'ять. Новинка і акція щітка шльопанець для миття ніг масажна на присосках сто п'ятдесят дев'ять. По акції мочалка-рукавичка для тіла, різні малюнки, різні кольори сорок чотири. Новинка мочалка для тіла банна з петелькою, овальна шістдесят дев'ять гривень. Нехай у вас все буде гаразд, щастя, удачі, дякую, ваша NOVAKTSIYA.